Ознайомлення із природним довкіллям на тему "Тварини лісу". Доброго ранку, мої любі! Ми знову разом із вами. І сьогодні ми помандруємо у дивовижний світ дикої природи. Послухайте віршик. В зеленім, зеленім, зеленім лісу зелений листок прапорець я несу. Пісня весняна поряд звучить, вода у струмочку ласкаво сюрчить. Зозуля кує на березі сидить, у хащі в барлозі дрімає ведмідь. В густім і зеленім лісі гуляють хитрющі лиси, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Про що і про кого йде мова у віршику? Так, давайте роздивимося малюнок. Кого ви тут бачите? Так, це дикі тварини. Більшість диких тварин живуть у лісі. Вони самостійно шукають собі їжу, будують житло, піклуються про своє потомство. Багато із них це небезпечні хижаки, інші травоїдні. Давайте дізнаємося про них більше. Спробуйте відгадати першу тваринку. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий лютий пан іклан називається кабан. Кабан відомий також як вепр або дика свиня. У них товсті й високі кінцівки, довга й тонка голова, вуха гострі і стоячі, верхні й ніжні ікла постійно ростуть і стирчать з рота вгору. При бігу розвиває швидкість до 40 км на годину. Добре плаває. У добу дорослий кабан споживає 3-6 кг корму, добуваючи основну частину їжі з лісової підстилки та ґрунту. Діти, а на кого схожий дикий кабан? Так, молодці. Діти, а хто ще живе у лісі? Спробуйте відгадати.
Хвіст куценький, довгі вуха. Має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Зайчик. У зайців шубка сіра, коричнева або ж біла. Мордочка з великими вухами і величезними красивими очима. Зайчі вуха допомагають тварині уникнути перегріву в літній період часу. Вони активно виводять тепло з маленького тіла. Улюблені заячі ласощі – конюшина, деревій, підмаренник, кульбаба, пижмо і інші трави. Привертають тварин ягідні рослини, причому як їх стебла і листя, так і самі плоди. А якщо заєць відшукає мох, то не відмовиться від подібної їжі. Фізкульт хвилинка. Діти, давайте уявимо себе тваринками лісу і спробуємо показати їхні рухи. Станьте на ніжки і тихенько пройдіться на пальчиках, як лисичка. Тепер давайте пострибаємо, як зайчик. А хто знає, як ходить ведмедик? Так, він перевалюється з ніжки на ніжку. Їм важко йти, вони стомилися. А як ходять мої дітки? Молодці! А це про кого загадка? Слухайте уважно. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Це тварина з переважно рудою шубкою, яка на животі і горлі стає білуватою, а на лапках чорнуватою. Мордочка в лисиці загострена, хвіст пухнастий, вуха настовбурчені. Цей звір всеїдно всеїдний, харчується переважно гризунами та кроликами, а також комахами, рибою і плодами рослин. А цю тваринку, напевно, не всі бачили. Слухайте загадку про неї. Власного житла немає, в чужих дуплах та норах відпочиває, краде яйця у птахів. Хитра, як лисиця. Ну а звуть її куниця.
Куниця – хижак, розміром більша за свійського кота. Переважно деревний спосіб життя. Вони вміють добре лазити і стрибати, долаючи відстань до 4 метрів. Куниці всеїдні, але надають перевагу дрібним ссавцям, наприклад, полівкам, мишакам і вивіркам, а також птахам і їх яйцям. Не гидують і плазунами, жабами, равликами, комахами і падлом. Восени частиною їхньої їжі можуть бути фрукти, ягоди і горіхи. Діти, ми вже послухали загадки про тварин, дізналися про них багато цікавого. Але це ще не все. Всі дикі тварини поділяються на хижих і травоїдних. Ось дивіться, хто ще живе у лісі. Ведмідь, лось, козуля, сова, вовк, миша, їжак та багато різних комашок та малесеньких тваринок. Діти, цікаво вам було сьогодні? Про яких тварин ми сьогодні говорили? Так, які є тварини? Так, дикі і свійські. А пригадайте, які бувають дикі тварини? Хижі і травоїдні. Так, діти, правильно. А чому їх так називають? Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось заняття і ви дізналися для себе багато нового. До побачення!